Всім доброго дня! У нас нові пригоди. Е, Кілька днів тому до нас прилетів е, хворий голуб. Він був дуже ослаблений, у нього не було сил літати. Скоріш за все, він е, був без сили і хворий. Ми ці кілька днів його лікували, пропаювали антибіотиком, вітамінами і годували. І сьогодні прийшов час його випускати. Тож дивіться в наступному відео, як ми будемо відпускати нашого голуба.
Голуба.
Він дуже дикий і боїться, але він вже одужав, махає крилами добре. Ну, тож прийшов час його звільняти. До зустрічі під.
Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.
Да.